Водолії, вітаю! Давайте побачимо, які події будуть відбуватися з вівторка по вівторок. Королева Пентаклів випала. Верховна Жриця. Імператор. Хо-хо-хо. Я скажу так, зараз формується процес вашої фінансової стабільності. Він достатньо контрольований, тому що присутня енергія імператора. Імператор все ж таки це така енергія, коли результат достатньо передбачуваний. Хоча по тому, що є Верховна Жриця, ви не повністю бачите його тут і зараз. Тобто йде процес, він контрольований, він має свою точку Б, він починається з точки А, але ви не бачите, як це відбувається. Тобто деякі моменти від вас приховані, скажімо так. Це стосується так, дійсно, вашої матеріальної сфери і ваше почуття, тобто, наскільки вам комфортно тут і зараз в вашому житті, імператриця. Так, давайте побачимо ще карти, що були в кадрі. Давайте побачимо, що там у нас в сфері відносин. Угу, випала все ж таки імператриця. Кожній імператриці треба мати імператора. Да? Така енергетика достатньо хаотична, я б сказала. Нема гармонії ще в цьому. Ніби питання вашої сили. Імператриця – це коли ви у відносинах повністю ре- реалізували себе. Не через відносини, а через власне життя. І та людина, яка з вами поруч, вона максимально з вами на рівні, скажімо так. Нема такого, що один одного тянуть, нема такого, що один працює над відносинами, а інший сидить і пожинає плоди. Тобто імператриця – це така енергія, але тут присутні інші моменти, які кажуть мені про те, що цей процес Що вам треба зупинитись. Це стосується як і тих, хто зараз в пошуку, так і тих, хто зараз в парі. Тобто є якісь моменти по п'ятірки мечів, вони випливають приховані, які через вашу швидкість ви втрачаєте. Про що йде мова? Ви зосереджені, наприклад, зараз на матеріальній сфері, як у нас покаже загальний розвиток. Ви більше з головою пірнаєте вирішення якихось питань, дуже багато процесів, ви зранку до ночі, як білка в колесі, крутитесь і упускаєте якісь дуже вагомі, приховані моменти, які стосуються особисто вашого сфери відносин, скажімо так. Тобто в парі це може проявлятися, що ви не помічаєте, що йде дисбаланс, що якось починають хилити ваги в сторони. А ті, хто самі, ви можете не помічати, що можете брати не тих людей. Тобто не розуміти, наприклад, чому не приходить той самий, який мені потрібен. Ви до кінця можете не розуміти, наприклад, яка людина ще вам потрібна. Зупиніться. Тобто вам як рекомендація, зупиніться і спробуйте в якийсь момент робити собі паузу для того, щоб фіксувати і розбирати ці процеси, як вони формуються, чому вони формуються і що конкретно для вас буде грати в плюс відносини. Так, ну якісь такі моменти випливають в відносинах. Давайте побачимо фінанси. Королева кубків, сімка пентаклів, справедливість і п'ятірка пентаклів. Ну, у вас тут зараз дуже багато розмов стосовно цього. Ви намагаєтесь якось отримати все ж таки, ну, наприклад, якщо вам довго не виплачували якусь частину зарплати, чи може бути, чи може премія, чи підвищення. Тобто ви намагаєтесь все ж таки добити це питання шляхом справедливості. Тобто справедливість – це коли, ну, я ж працювала або працював, я маю мати вже ці гроші. Це якісь такі моменти випливають. Вам ці гроші дадуть. Те, що ви для себе бажаєте, вам видадуть. Але, звичайно, з такої позиції не дуже приємно, тому що п'ятірка пентаклів в даному моменті – це коли ви прохаєте про ці гроші, вони повинні бути вашими, а вам так віддають, ніби ви прохаєте в борг їх.
Тобто, по факту, ви отримуєте те, що ви бажаєте, але не дуже приємним для вас шляхом. І знову ж таки, це може бути, до речі, для вас як маркер того, що щось йде не так і десь порушуються ваші кордони, наприклад, на тій ж самій роботі. Можливо, є сенс якось не те, щоб піти в відкриту конфронтацію, але розставити пріоритети і розставити якісь кордони стосовно того, що так, я на вас працюю, але все ж таки якісь моменти не є про мене. Тобто тут більше про те, що потурбуйтеся про власний комфорт, наскільки це можливо в вашій ситуації, тому що ситуації роботи бувають різними. З позитивного, що все ж таки ви отримуєте бажане. Ну, не дуже приємним емоційним підтекстом, скажімо так, але ви отримуєте бажане. Ну, якось так, Водолії. Бажаю вам успіху і до нових зустрічей. Пока-пока!